Одинадцятикласниця Ірина Котвіцька з Бердичева досліджувала існування розуму у космосі. Вона розглянула наукові теорії та перечитала чимало творів наукової фантастики.
Кажуть, що розум в космосі може бути, але ми його неправильно, може, якісь він нам і посилає приклади, сигнали, але ми просто, може, не так їх розуміємо і не так шукаємо.
Аби підсилити зацікавленість учнів космічною тематикою, для конкурсантів розгорнув свою діяльність мобільний планетарій «Спейс». У ньому діти дивились анімаційний фільм під назвою «Зоряні казки українського села». Цифрове зображення у формі 9D дозволяє зануритись у пізнавальний фільм і 100% засвоїти інформацію, переконана Галина Гаранда.
Изображение идет со спецэффектами, с различной научной информацией, которая подается для детей в хорошей, такой доступной, интересной форме в виде анимационного мультфильма со спецэффектами. То есть во время просмотра на детей летят и кометы, и они пролетают мимо планет, рассказывается информация о планетах Солнечной системы, о созвездиях ночного звездного неба, о различных знаках зодиака, то есть различная информация.
Під час конкурсу збагатились новими знаннями не лише учні, а й викладачі та керівники гуртків. Вони взяли участь у засіданні круглого столу з питань розробки та впровадження нових навчальних програм і методик, що сприяють духовному, творчому та естетичному розвитку учнів.
Ми намагаємося популяризувати такий конкурс, тому що він є цікавим для підвищення знань в галузі астрономії, авіації, космонавтики, історії, біології і медицини. І взагалі він дуже багато такий широкоформатний. І діти з певними запитами можуть прийняти в ньому участь. А для того, щоб налаштувати їх на правильний підбір літератури, інших джерел. Тому ми організували такий стіл для того, щоб їх педагоги, педагогічні працівники і закладів, і керівники, і хто має відношення взагалі до підготовки дітей до заходу, щоб вони розширили інформаційне поле.
Переможці конкурсу візьмуть участь у всеукраїнському колоквіумі школярів «Космос. Людина. Духовність», всеукраїнській науково-практичній конференції «Зоряний шлях» та всеукраїнському етапі конкурсу «Мирний космос». Оксана Ковальчук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.